Добрий день, любі учні комунального закладу Покотилівський ліцей «Промінь». Нещодавно я дізналася, що майже 757 років потрібно, щоб очистити всю територію України від мін. Наразі Україна забруднена більше, ніж Афганістан, більше, ніж Сирія. Про те, що нерозорвані снаряди, заміновані предмети несуть смертельну небезпеку, має кожен знати. Тож сьогодні ми хочемо поговорити з вами про правила мінної безпеки. І з цим питанням я звернулася до команди юних пожежників, комунальний заклад Покотилівський ліцей «Промінь». Розкажіть, будь ласка, що таке міна?
Так, Україна, на жаль, стикнулася із серйозною проблемою мін через війну. Міна – це вибуховий пристрій, який призначений для ураження людей або техніки. Міни можуть бути різними за розміром, формою та способом дії. Вони можуть бути закопані в землю, встановлені на поверхні або замасковані під звичайні предмети.
А чому міни небезпечні?
Міни дуже небезпечні, тому що можуть вибухнути від найменшого дотику, звуку, вібрації. Вони можуть призвести до серйозних травм, каліцтв або навіть смерті.
А які бувають типи мін?
Існує багато різних типів мін, але деякі є найбільш поширені. Протипіхотні міни призначені для ураження людей. Вони можуть бути протимінними, вибухають від натискання, або осколковими, розлітаються, вражаючи елементи після вибуху. Протитанкові міни призначені для знищення або пошкодження техніки. Протитанкові керовані міни можуть дистанційно керуватися людиною.
Тож як розпізнати міну?
Міни бувають різної форми та розміру, їх можуть маскувати під звичайні предмети, тому не можна самому чіпати підозрілі предмети.
Підкажіть для наших учнів, що ж робити, якщо випадково знайшли міну?
Головне правило – не чіпайте її. Ось кроки, які вам слід виконати. Відійдіть на безпечну відстань. Позначте місце, де ви знайшли міну, якщо це можливо, без ризику. Повідомте рятувальні служби або місцеву владу.
Зберігайте спокій. Це найголовніше. Не чіпайте міну. Пам'ятайте, що вони дуже небезпечні і можуть вибухнути від будь-якого необережного руху.
Відійдіть на безпечну відстань не менше 50 метрів від міни.
Позначте місце знаходження міни. Використовуйте будь-які доступні засоби – гілки, одяг, рюкзак, щоб позначити місце, де ви знайшли міну. Зробіть це так, щоб міна була добре помітна, але не наближаючись до неї.
Негайно повідомте про знахідку дорослому, якому ви довіряєте – батькам, вчителю, рятувальникам. Чітко опишіть місце знаходження міни. Якщо є можливість, дайте орієнтири. Не намагайтеся самостійно знешкодити міну. Це надзвичайно небезпечно.
Дочекайтеся прибуття рятувальної служби. Попередьте інших людей про небезпеку.
Важливо пам'ятати, міни можуть бути замасковані під звичайні предмети, тому будьте пильні. Не ходіть по незнайомій території, де можуть бути міни. Якщо ви не впевнені, що це безпечно, краще не ризикувати. Ваша безпека – це найголовніше.
Дякуємо вам. Тепер ми точно знаємо правила мінної безпеки і зможемо вберегти себе.